Христос посеред нас на календарі вівторок, 28 серпня, сьогодні велично проставляє свята Православна Церква Успіння Пресвятої Богородиці. Через її успіння ми приходимо до вічності у житті, то сердечно вітаємо вас із святом. І в усіх храмах ми нині молитовно возвеличуємо нашу небесну Царицю. В Рождестві дійство сохранила Єси, в успенні міра не оставила Єси, Богородице, представилася к животу, мати сущі живота і молитвами Твоїми, ізбавляйши від смерті душі наші. Сьогодні на всій українській землі і далеко за її межами надзвичайно урочисто дзвонять дзвони, прославляючи величне свято успіння Пресвятої Богородиці. І у Мукачівському свято-Миколаївському жіночому монастирі прославлення світлого успіння нашої Матері Божої проходить із великими почистями. Сюди на святу Боголюбиву гору на урочисту літургію сходяться, з'їжджаються тисячі вірників, щоб поклонитися і попросити святих молитв у заступниці Цариці Небесної. З найбільш ранніх пам'яток, які дійшли до нас з IV століття, дізнаємось, що Пресвята Діва Марія була тілесно взята із землі на небо. Після Вознесіння Господа Ісуса Христа вона залишилась під піклуванням святого апостола Іоанна Богослова аж до 72 років. За три дні до відходу Божої Матері явився Архангел Гавріїл і сповістив її про майбутнє успіння. Апостоли ж стали свідками її мирного представлення, окрім апостола Фоми. Тіло Богоматері поховали в Гевсеманії, де спочили її батьки і прави. Не Йосип на третій день після поховання явився апостол Фома і побажав відкрити її гроб, але при чистого тіла Богородиці гробниці вже не було. Там лежала тільки її плащаниця. Господь, який воскрес на третій день, воскресив на третій день і матір свою, прісну Діву Марію. Дивовижне життя причистої діви, дивовижне і успіння її. У присвятій Діві переможені закони природи. Після народження вона залишається дівою, а після смерті залишається живою. Матір Божа заснула, щоб прокинутися для життя, щоб оберігати від. Смерті наші душі своїми молитвами. У такий радісний день від імені правлячого архієпископа Мукачівського і Ужгородського Феодора та духовенства єпархії вітаємо вас, дорогі краяни, із світлим святом успіння Божої Матері. Нехай радість життя і земного, і небесного нашої Богородиці стане для кожного прикладом, а чудові слова із акафісних піснеспівів наблизять нас до неї. Радуйся, радуйся, благодатна я, радуйся всім радостям, ти єси радость, радуйся, Діво, радуйся!